Вітаю, шановні! Сьогодні будемо робити штробу для армування газобетону. Нагадаю, згідно інструкції виробника, це обов'язкова процедура. Причому, дивіться, в мене кладка, нагадаю, в два шари, тобто газоблок 200 на 300 і зверху нього ще один 200 на 300. А тут три штуки 300 на 200. Тобто той же газоблок, тільки покладений на бік. Ось вони. Виходить висота 60 см. Далі вони будуть мінятись. Тобто тут буде суцільний місток холоду, а далі знов тут 300, а 200 будуть з цього боку, перев'язка. Так от, тут мені не було сенсу армувати. От. А тут вже обов'язково потрібно зробити дві штроби, одну з цього краю, одну з цього, щоб стіна трималась. Деякі кажуть, що взагалі не потрібно армувати, що це зайві витрати. Так, в ідеальних умовах ви зробите, воно буде стояти. Але десь вдарять якісь морози, щось промерзне, промокне, стіна почне розширюватись чи звужуватись, і все у вас потріскається і посипеться. А не дай Боже, якийсь землетрус трухане, то все взагалі рухне і в пил перетвориться. Тому армування обов'язкове, причому виробник радить взагалі армувати кожен шар. Ну, але це занадто. Я армую от кожні 60 см і обов'язково під вікнами. Армую я за допомогою, спочатку робив за допомогою такого ручного інструменту. Це дуже довго. Отак ним прошкрябується дірочка, поки він новий, воно ще більш-менш, але він швидко затуплюється і все. Дуже важко, щоб от цей обсяг, що в мене зробити, це не такий больший обсяг, але потрібно цілий день драти і руки повідриваються. Або вже такою потім почав фрезою робити. Це звичайна фреза по дереву. От, фреза 20 мм і в глибину я роблю теж 20. Виходить 20 на 20 це 4 квадратних сантиметри. Саме так, як радить виробник. В нього спокійно лягає 8 арматура, перев'язується де потрібно і заливається клеєм. Також використовую отакий обмежувач для прямих ділянок, а потім окремо проходжусь кути вже від руки.
По ціні отака фреза, от не знаю, наскільки її вистачить, я вже зробив нею гараж. І от продовжую робити будинок, вона все ще працює. По ціні приблизно фреза однаково коштує, як і цей ручний інструмент, який вже не працює, до речі, доволі швидко він вийшов з ладу. Але я ним все ще проходжусь якісь кутки чи ділянки, де я не можу підлізти фрезою. Починаємо робити. Ось така вийшла штроба. От, вона не глибока, вона і не має бути глибока. В неї спокійно лягає 2 восьмі арматури. Витратив годину, зробив отак дві штроби по всьому периметру. Отут, бачите, де двірні віконні пройоми, то не треба доходити до кінця. Тобто не треба, щоб арматура випирала, вона має тут залишатись. Тут так само. Все, це все готово. Тепер наступний етап. Треба прибрати оцей весь пил. Тобто варіанти два. Або беремо щіточку і півдня погнали вичухувати. Або беремо в оренду таку дуйку, заводимо її 5 хвилин, фух, і все чисте. Погнали робити.
Так, очистив штробу, дивіться, чистесенька, навіть всі пори видно. От в чому плюс тої дуйки. Тепер розкладаю арматуру, одразу вкладаю її. Гнути треба трубою, щоб були кути 90 градусів. Це було догнуто до мене, без труби, просто ногою встали, нагнули, тому кут не такий, довелось зрізати. Ну добре. Значить, прокладаю по всьому периметру арматуру. Ось так. Ось такі кути мають бути. Отакий має бути нахльост. Навіть це з запасом 20 діаметрів, тобто отакий десь мав би бути 10 см запасу. От приблизно як тут має бути. Так. Значить, показую, як це робиться, як гнути трубою арматуру. Мені треба приміряти, де саме я буду гнути. Отак вкладаюсь нахльостом. А тут просто от можна примітити, немає під рукою просто маркера. Або ж можна камінцем намалювати на нього. Примітили, затягаю.
Продіваю трубку відмітку і згинаю ось таким способом. Натискаю нову арматуру 90 градусів. Ось в такий спосіб вся арматура гнеться і майже нічого не ріжеться. От знову такі от нахльостини. Тут роблю аналогічно. Прокладаю всю арматуру по всьому периметру, потім дістаю її, проходжу, кладу поруч і роблю, промазую клеєм. Дивимось далі. Наступний крок. Наколотив рідкого клею, промащую штроби, вкладаю арматуру і заробляю. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про армування газоблоку та газобетону. На цьому все. Не забудьте підписатись і поставити лайк. Попереду ще дуже багато цікавих відео. Всім пока!